Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сімнадцяте серпня і поговоримо про підготовку ключової зустрічі для України, яка повинна відбутися завтра в Вашингтоні. Президент Зеленський, європейські лідери, можливо, генеральний секретар НАТО, зараз багато є, скажімо так, думок з цього приводу, планують зустрітися з Трампом і обговорити результати, власне, його зустрічі з Путіним і те, про що на цій зустрічі обговорювали, ті пропозиції, точніше ультиматуми, які висунула Російська Федерація, як до цього ставитися і чи взагалі можливий мир в найближчий час. Перед тим, як почнемо обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі, це зараз дуже важливо для Ютуба, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, завтра Зеленський летить до Вашингтона, він там планує зустрітися з Трампом. Трамп відразу його запросив після того, як переговорив з Путіним, як і, власне, зазначив, що європейські лідери теж запрошені на цю зустріч. Зараз ми поки не маємо, так би мовити, фінального складу делегації, яка до Трампа полетить, але, наприклад, Фрідріх Мерц заявив, що він проведе попередню розмову з Зеленським і надасть йому певні поради щодо зустрічі з Трампом. Мерц зазначив, що Зеленський сам його про це попросив, і це, до речі, дуже правильна позиція. Таку позицію тільки можна вітати. Краще, ну, попросити у тих, у кого вийшло нормально поспілкуватися з Трампом, як взагалі себе з ним поводити, про що говорити, на що орієнтуватися, чому приділяти увагу. Мерц, до речі, просто один з небагатьох взагалі лідерів, який зустрічався з Трампом і зміг провести цю зустріч так, як вигідно в тому числі йому, хоча це було теж в Сполучених Штатах. Він один із багатьох, хто навіть руку Трампа назад перетягнув. У Трампа, ви знаєте, є така звичка, коли вітається, він притягує людину до себе. Мерц відразу притягнув, притягнув Трампа на свій, скажімо, бік і показав, що ні, зустріч буде на рівних. Один лідер великої країни приїхав в гості до іншого лідера великої країни. І тут ніяких інших моментів просто не може бути. Е, ну, Мерц зазначив, що Зеленський бачив, що моя зустріч з Трампом пройшла зовсім інакше, ніж його. Ми все вже детально це обговорювали, ну і зробимо це завтра в день. Сьогодні, в неділю, вони будуть про це говорити. Разом дамо йому кілька корисних порад. Тобто видно, що підготовка триває, ходять чутки, що там буде генеральний секретар теж на зустрічі НАТО Рютте, можливо, президент Фінляндії. І оце, до речі, дуже була би класна для нас історія. Чому? Тому що він теж зміг знайти підхід до Трампа, вони класно пограли в гольф, Президент Фінляндії правильно програв в гольф, тобто він показав таким чином свою повагу Трампа, ну, знаючи прекрасно, що Трамп достатньо марнославна людина, він приділяє увагу таким, скажімо, речам, і от було б непогано, щоб такі люди з Зеленським, власне, до Вашингтону полетіли, оскільки тоді з Трампом буде простіше спілкуватися. Ну і обговорювати всі ті питання, які є на сьогоднішній день важливими. Трамп, до речі, був не дуже задоволений розмовою з Путіним, все більше і більше інформації про це з'являється. Зокрема, The Wall Street Journal написали про те, що під час дзвінка європейським лідерам він сказав, що працював безперервно двадцять чотири години, почувається стомлений і роздратованим Путіним. Це сказали люди, які були присутні при розмові. Вони також зазначили, що Трамп згадав про свою погрозу негайних санкцій щодо Росії, але сказав, що це відбудеться лише в тому випадку, якщо тристоронні переговори не принесуть прогресу до шляху миру. Тобто цікавий момент. Оце насправді дуже важлива історія, на яку нам слід звернути увагу, тому що зараз дуже багато зради несеться. Частково вона, ну, об'єктивна в тому плані, що Трамп дійсно повів себе абсолютно не так, як повинен був повести, і так, як він обіцяв, до речі, європейським лідерам і Зеленському. Але тим не менше видно, що він е, ну, розуміє, що якщо Україна, наприклад, аргументовано відмовиться разом з європейцями від того, що хоче Путін, зараз про це ми поговоримо, то треба буде думати, як по-іншому виходити з цієї ситуації, а просто помахати ручкою і сказати, що він не при справах, вже не вийде. Тому історія з санкціями і тиском на Росію залишається можливою опцією. Будемо сподіватися, що ця опція буде безпосередньо на практиці е, застосована. З приводу цієї ще зустрічі, то, е, власне, е, Трамп заявив європейським лідерам і Зеленському, що він хоче провести тристоронній саміт швидко, вже двадцять другого серпня. Тобто практично, ну, тиждень, і, в принципі, вже зустрічається Путін, Трамп і Зеленський, обговорюють якісь питання. Ну, з одного боку, така ініціатива Трампа, вона може і непогано виглядає, але є один нюанс, але це ключовий нюанс. І він полягає в тому, про що, власне, на цьому саміті будуть говорити, які, власне, питання на цьому саміті будуть обговорюватися. А отут все дуже просто і складно одночасно. Ми до сьогоднішнього дня не маємо, по-перше, ніякої офіційної заяви зі сторони країни-агресора. Путін збирав своїх бояр і челядь і розказував, як він, як він класно поспілкувався з Трампом, але при цьому, при цьому не було озвучено конкретні вимоги або конкретні ідеї, з якими виступає, виступала Російська Федерація. Дуже показова історія. Я думаю, що Путін це робить з однієї дуже простої причини. Якби вони це публічно озвучили, сказали, от позиція Росії така. А потім би їх привселюдно в черговий раз послали на три літери, а я переконаний, що ми так і зробимо за великим рахунком, тому що зараз, коли ми дізнаємося про те, що хоче Росія, то це, ну, виглядає як просто капітуляція. Да? Так от, коли б їх привселюдно в черговий раз послали, українці, європейці, а Трамп би зробив вигляд, ну нічого такого не відбувається, ти запропонував, тобі відмовили. Це в черговий раз би виставило Путіна в дуже поганому світлі. Він і так має фіговий імідж, давайте відверто скажемо, імідж мало того, що вбивці, воєнного злочинця, але і людини не надто, скажімо так, адекватної, людини, яку, яка дуже вимагає до себе поваги, але насправді цієї поваги не отримує. Так що росіяни показово ні чорта офіційно не озвучили, нічого офіційно не озвучив Трамп. Тобто всі ці речі, про які ми зараз будемо говорити, вони ґрунтуються на матеріалах засобів масової інформації, а ці матеріали вони отримали від людей, які були присутні на зустрічах і які, власне, займалися там тими чи іншими питаннями, брали участь в цих зустрічах. Тобто вони коментували це журналістам, але за умови, що не будуть називати їхні прізвища і, ну, не будуть говорити, яку роль вони під час всіх всіх розмов відігравали. Так от тут що цікаво, Росія та не озвучила, але фактично Трампа, Трампа зробила таким передавачем, да, що Трамп повинен це озвучити Україні і європейцям. Ну, як на мене, це трошки принизливо для Трампа, але він з якоїсь е, причини взявся за цю роль і, власне, цю роль зараз грає. Ну, як на мене, вона принижує його як президента, власне, Сполучених Штатів, але, можливо, він вважає, що таким чином він, типу, просто посередник, якийсь такий арбітр, який намагається якось врегулювати питання, нічого такого тут немає. Але просто буде цікаво, як він буде себе вести, коли отримає від коша, ну, Росія отримає від коша, але формально і Трамп, який, в принципі, говорить про ці речі. Тому що під час розмови з Зеленським і європейськими лідерами Трамп, ну, фактично відверто заявив, що він свою позицію поміняв. Якщо раніше він виступав за перемир'я і був ініціатором взагалі цієї ідеї, то зараз він підтримує ідею Путіна відразу про мир. Тобто без перемир'я відразу мир. І до миру, звісно, там бойові дії будуть продовжуватися. Тим не менше, видання, в першу чергу Reuters, зібрали всі начебто хотілки Путіна, які він озвучив Трампу під час зустрічі на Алясці. І я думаю, що значною мірою через те, що він вивалив от весь цей непотріб, зустріч набагато раніше закінчилася і, ну, скажімо так, Трамп почувається і почувався там роздратованим, тому що він думав, що все трошки буде не так, а вийшло так, як вийшло. Так от Reuters описала ці хотілки. Я їх дуже коротко зараз перерахую, ну а потім ми з вами дуже легко зробимо висновок, чи може такі речі прийняти Україна. Отже, ніякого припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди. Це те, власне, що озвучив Трамп і про що говорили європейські лідери, що він поміняв свою позицію в цьому плані. І це була від початку позиція Росії. Далі. Україна повинна вивести війська з Донецької і Луганської областей. Росія при цьому заморозить лінії фронту в Херсонській і Запорізькій областях, тобто вона не виводить війська з Херсонської і Запорізької областей, повертає під контроль України ділянки в Сумській і Харківській області. Там дуже невеличка частина, ми про це знаємо. Росіяни там маленькі плацдарми створили, причому в Сумській області він практично вже ліквідований, бо там е, наші збройні сили постійно ведуть операцію з вичавлювання росіян з території України. Далі, формально визнається суверенітет Росії над Кримом, скасується, скасовується принаймні частина санкцій проти Російської Федерації, Україна не може вступати в НАТО. При цьому Путін не проти, якщо Україна отримає якісь гарантії безпеки. Ну, це дуже смішно виглядає, тому що явно не Путіну вирішувати, від кого і які гарантії безпеки буде отримувати Україна. Ну і далі найголовніше ж, офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також права Російської православної церкви повинні бути захищені. Ну, слухайте, це не схоже на якісь умови завершення війни, це схоже на ультиматум, відвертий, е, відвертий такий ультиматум. Е, і, власне, ну, очевидно, що Україна практично нічого з цих пунктів не може прийняти. Ми можемо вести розмову тільки про перший пункт, ну, якщо вже не буде там спочатку перемир'я, а буде відразу якась угода про завершення війни. Якщо цю позицію буде підтримувати Трамп, у нас, боюся, не буде іншого варіанту, ніж рухатися таким сценарієм. Е, можна, ну, звісно, розглядати пункт, пов'язаний з гарантіями безпеки. Це Україна буде для себе вирішувати. До речі, Трамп і європейські лідери, коли обговорювали зустріч з Путіним, вони сказали, що Україна може отримати такі гарантії по принципу п'ятої статті НАТО, але без НАТО. Тобто мова буде йти про двосторонні якісь відносини. Е, ну, наприклад, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, заявив, що якщо тільки буде досягнуто перемир'я чи мир там і завершено війну, Британія готова ледь не за тиждень надіслати своїх військових в Україну. Спочатку це будуть інструктора, інженери, які будуть займатися, значить, допомогою Збройним силам України, я так розумію, в тому числі вибудовувати укріплення по лінії розмежування. Гарна насправді ініціатива, а літаки Британії можуть допомагати контролювати повітряний простір, як мінімум на частину України з західної, західної сторони. Тобто, ну, ми бачимо, що тут є певні, звісно, моменти, певні нюанси. Я думаю, що ми про такі речі будемо ще в майбутньому багато говорити. По всім іншим пунктам, ну, відразу ні. Давайте відверто скажемо. Зеленський неодноразово підкреслював, і тут якби в нього немає та особливого простору для маневру, що в Конституції чітко записано все про територію України, і тому ніяких виходів, ніякої здачі без бою там території просто не може бути. Трамп все одно продовжував, ну, як кажуть ті, хто були присутні на цих перемовинах і на цих розмовах Трампа з європейцями і Зеленським, говорив, що ну прийдеться йти на якісь територіальні компроміси і так далі. Але розумієте, в чому проблема? Дивлячись навіть на ці пропозиції зі сторони Росії, давайте ми чисто гіпотетично уявимо, я ще раз кажу, що це неможливо, це суперечить Конституції, здоровому глузду, але навіть чисто гіпотетично ми не бачимо ніякого компромісу зі сторони Російської Федерації. От в чому суть. Тому що вийти з частинки малесенької там Сумської, Харківської області, ну так Україна має частинку російської території під контролем на Курщині і Білгородщині. А, але при цьому ви типу виходьте з значної частини території Донецької області, а ми залишимо все, як є в Херсонській, Запорізькій, ну це така собі історія. Тобто навіть на, на цьому рівні Путін не продемонстрував, навіть на цьому рівні, абсурдному рівні, який суперечить здоровому глузду, Путін не, ну, дійсно не запропонував якогось реального компромісу. І тоді виникає просте питання, а е, що ж тоді це була за зустріч, і з якого такого дива Путін вважає, що в нього зараз такі умови, за яких він може подібне щось вимагати. І от головне завдання, яке перед нами, в принципі, зараз вимальовується в понеділок, це, ну, переконати, по-перше, Трампа, що частину, як мінімум, частину пунктів цього плану неможливо виконати, ну, просто неможливо, тому що це розірве і країну зсередини, і це буде, ну, відверта капітуляція, відверта поступка країні-агресору, на якій Україна, звісно, не піде. Повернути Трампа в русло нормального діалогу і нормальної дискусії, де він був на стороні Європи, на стороні України, і говорив дійсно про якісь серйозні компромісні речі, ну, по типу там заморозки, наприклад, ситуації по тій лінії розмежування, яка є станом на е, сьогодні. Ну і, звісно, без будь-якого втручання Росії у внутрішні справи України. Тому що ці історії знову з мовою, вірою і так далі, це тупа маніпуляція, і е, Путін її спеціально вкидає, оскільки він сподівається, що робота його лобістів і, на жаль, робота лобістів деяких колишніх чи навіть нинішніх громадян України, я маю на увазі колишніх представників О Пе Зе Же, які втекли з країни, які зараз розказують про релігійні гоніння в Україні, Путін сподівається, що це буде мати якийсь там вплив на Трампа, і він зверне на це, власне, увагу. Так от, в цьому контексті, в цьому контексті повернути Трампа треба в це русло. Ну і, до речі, не відмовлятися під цьо-, при цьому від тристоронньої зустрічі. То Зеленський може абсолютно спокійно сказати, що дивіться, є такі непереборні питання, Ми не вирішимо їх з вами, пане президенте, тому що США не беруть участь у війні, яку Росія веде проти України. Ми можемо це вирішити з Путіним. Давайте зустрічатися на трьох. І отут цікаво, якщо Трамп скаже: окей, це непогана ідея, навіть якщо ми не дійшли згоди по цьому ультиматуму, але треба зустрітися, щоб це обговорити з Путіним, і він звертається до Путіна, російський диктатор виявляється на певній розтяжці, тому що він буде чітко знати, що ні чорта він не отримає з того, що хотів, але при цьому відмовитися від зустрічі, ну така собі історія, бо це буде виставляти його в дуже поганому світлі. Так що на це, мені здається, треба робити ставку, ну і сподіватися, що в овальному кабінеті не пов-, не повториться одна відома всім історія, а буде дійсно конструктивна розмова з аргументами і аргументами саме для Трампа, що виграє, виграють Сполучені Штати, якщо буде прийнято рішення про завершення війни на тих попередніх умовах, які висуває Україна, висуває Європа та й висуває, в принципі, весь цивілізований світ. Так, це завдання з зірочкою, можливо, навіть з кількома зірочками, але цей момент істини, від нього нікуди не, не подінеться. Зеленському прийдеться це зробити, оскільки в противному випадку, ну, ми ризикуємо опинитися в дуже складній ситуації. Він президент, він має цю відповідальність, він брав на себе цю відповідальність в дев'ятнадцятому році. І зараз треба думати не про якісь там рейтинги, не про вибори, не про бажання переобратися або там небажання врятувати якесь своє оточення від подальших питань, які буде задавати суспільство, а думати про те, як вийти з тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, і вийти, зберегти, зберегши при цьому національні інтереси України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!